Всім доброго, мирного дня. Уже вечір. Зараз підемо козочку забирати. Мої качечки пасуться. Подивіться, як пасуться гарно. Дівки біжать. Пасітесь, пасітесь. Такі в мене тут гарні розцвіли цвіти під хатою. Така красота. Всі за мною ходять. І тут така красота. Отака. Цвітуть. З цієї сторони і тут. О. О, такий в мене чесничок гарний. О. Годуємо курочок. Їдять курочки. Сьогодні ми накрили тепличку. Отак. Накрили тепличку. Отак о. З цієї сторони в мене клейонка спереду і ззаді, а збоку у нас окна. Отак тут окна старі. Вона отака тепличка. Отака. Вона невелика. Ще хай сохне земля, бо в нас дуже мокро. У нас тут ось що робиться. Мокро, води море. Тут я города сажу, не знаю, чи я буду його садити. Подивіться, отака тепличка в мене гарна. Отака. Накрили, будемо садити. Капусту сіяти, все будемо садити. Качечки прибігли. Що, не дають вам? Отакі в мене дівочки.
Хлопчик, хлопчик, постелили. Ой, такий мальчик, привіт. О, такий хлопчик. Що? Що, манюня, зараз їсточки принесу. Зараз принесу їсти. Тут мої кролики, вже вечір, таке сонце гарне. Вдень трошки було холодно, зараз так гарно. Присадила їх трошки. Зараз покажу. Ось сюди посадила. Дівочки мої, дівочки. Трошки порозсаджувала поменше. Отут у мене хлопчики сидять. В цій клітці теж попересаджувала, тут посадила. Дивіться, сидить і трощить у кормушці. Побили кормушку. О, такі красавці у мене тут. І тут у мене такі красунуні сидять. Попересаджувала по три, по чотири. Хай сидять. Зараз понасипаю їм. І тут пересадила. Тут три дівочки. Отакі красунечки, три штучечки. Тут у мене вже. Я вам покажу, що в мене тут. О, лялечка маняя. Тобі їсточки хочуть. Біленькі мої. Ой, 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 чого боїшся? Чого втікаєш від мами? Подивіться, які красавці. Зараз їсточки дам. Морквинки принесу, подивіться, які манюсінькі вже. Вже хамати хочуть. Вже ти хамати, моя ляля, хоче. Такі, от, не бояться вони маму. От тільки біленьких два. Один риженький, один такий, як ця, коричневенький трошки. От такі в мене красавчики. Цю красуню сюди. А ця осталась сама. Вже діток їй всіх продала, стала саменька. Ось такі о. Тато. Ця буде тут в мене кролиця. Сюди пересадила ще одного тата. Такий красавчик. Сюди цю білу дівочку пересадила. Теж кролиця буде. І цю манюню сюди пересадила.
Мишки в мене тут. Всі. Ой, такі мишки в мене тут, а всі. Всі. Да злиї, да щось сваряться, сваряться між собою. Що мої красунечки? Сюди пересадила малюків. Онь то сидять у кублі. Малючки. Моя дівочка. Ця біленька. І тут малючки сидять, цієї чорної. О, там вже в кубелечках, ну вже я бачу, бігають. Вже бігають. О, такі красунчики. Всіх попересаджувала. Вчора почистила всіх, пересадила всіх. Отакі в мене красопети. Тут моя баронишечка сидить. О, злая. Вічно злая вона. Не знаю, чи вона товстенька. Щось грибе все тут, грибе. Ніби не товста. Будемо бачити. Позакривала свої цвіти ящиками, бо грибуть. Я ти... Невозможно. Рози вже попросиналися. Тюльпани зараз зацвітуть. О, рози геть попросиналися вже. Всі. Це моя любима біла роза. Тут тюльпани зараз порозцвітають. О. Такі великі. Тут у мене тюльпани о, скрізь. Отакі. В скатах тюльпани, посередині хризантеми. Така красота. Зараз підемо козочку заберемо. Вони пасуться в мене. Отут пасуться. Ох, як ти сьогодні виїла! Як ти сьогодні тут виїла, моя дівчинка. Ну, молодець. Привіт. Малиш їсть? Манюнь. Подивіться, як виїла все. Що, красуня?
Ось така в мене красопети. Сніжок. Ось така в нас красота. Сніжок. Йо, ти гамав? Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних приростів. Щоб все було добре. До побачення, мої хороші.